Олена Кравець, исконно кубанскоє нарєчіє. Це про українську мову, на секундочку. Повернення гурту Quest Pistols, Злата Айліш, Яценюк та Сєдокова перехрестись. О, друзі, аж не віриться, це останній випуск пліток в цьому році, у 2022-му. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, зараз будемо пліткувати. Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Не забудь підтримати це відео вподобайкою, коментарем для просування ролику. Обов'язково підпишись на мій канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, адже кожного дня на BespaLOVmusic виходять плітки. І я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Це виключно мій авторський погляд. Ну що ж, розпочинаємо, вриваємось в головні події, останні події пліткові цього року.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Ви знаєте, аж не віриться, якщо чесно, що рік добігає до свого логічного завершення. Розпочинається 2023. Дуже вірю в те, що вистоїмо, переможемо і зможемо більш-менш відновлюватись, нормально жити. Дуже цього хотілося би, але якою ціною це нам дістається, про це просто страшно думати і говорити вслух. Я не знаю, як буду святкувати Новий рік, в мене немає планів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви будете святкувати. У мене немає жодних ідей, розуміння, але щось придумаю. І знаєте, такий рік тяжкий емоційно, фізично, що і не хочеться святкувати. Окей, відходячи від трішки цього ліричного відступу, я хочу попередньо вас привітати з наступаючим новим роком. Друзі, ми сильні, ми єдині. І це не банальні фрази, це правда. Ця війна показала, наскільки ми єдина нація, настільки нам важлива самоідентифікація. І жодна русня не зможе у нас забрати нашу історичну ідентичність. Я дуже вдячний кожному, хто долучився до мого YouTube каналу, хто став частиною нашої пліткової спільноти. Для мене це важливо, тому що ви не просто глядачі, ми з вами одна інтернет-сім'я. Я розумію, що не завжди ви зі мною погоджуєтесь, я розумію, що не завжди я з вами погоджуюсь. Але кайф в тому, що, будучи настільки різними, ми можемо об'єднуватись саме у цьому просторі на моєму каналі. Тому дуже вам вдячний, пліткарі. Я хочу побажати, щоб наступний рік здійснював ваші мрії, щоб було міцне здоров'я, тепло, турбота, надійні поряд люди і, звичайно, що перемога.
Ну, а ми з вами переходимо до останніх тем вже цього року. Олена Кравець дала інтерв'ю Маші Єфросиніній. Єфросиніной, господи, чи Єфросиніній, байдуже. Я лише зараз зміг переглянути. От ви знаєте, настільки Олена Кравець мені імпонує,
Мам, давай зателефонуй ти мені зранку і вирішимо.
настільки людина чесна, настільки людина щира. Не хочеться взагалі навіть обговорювати її з іншого ракурсу, адже Олена Кравець, вона справжня. І мені дуже імпонує її рішення не йти в політику, адже їй це пропонували не один раз, і вона відмовилась, адже вона вирішила займатися тим, що вона вміє найкраще в цьому житті, і не лізти туди, де вона не може бути корисною. Я у захваті. Я хочу, щоб в нашій країні було побільше таких селебриті, саме таких зірок, адже щирість дуже сильно імпонує, і це завжди відчувається, навіть скрізь призму екрану. Олено Кравець, я вам дуже вдячний за таке відверте, справжнє інтерв'ю і за те, що ви не боїтесь публіці показувати себе такою, якою ви є, і не намагатись сподобатись, адже це найгірше, коли артист чи публічна людина починає загравати і робить усе задля того, аби подобатись усім. Респектуха! І переходимо з вами до кого? Я вже забувся. До української мови, яка стала ісконно кубанським наречієм. Давайте подивимось відео.
Это исконно кубанское наречие.
Я не знаю, як це коментувати. Я не буду це коментувати, тому що в мене слів нормальних нема, матюкатись не хочеться, і при цьому, ти розумієш, настільки русня намагається нас з вами знищити на усіх фронтах. Тобто для свого населення затерти українську культуру, політику, державність, навіть мову. Про що тут казати? Це пропагандистська машина, яка заточена абсолютно на винищення українців. І це просто крінжатіна, тому що, блін, та ми чхати на вас хотіли, нам не цікаво, як ви живете, з ким ви живете, що ви робите, то ваша країна. Ні, треба залізти своїми грязними клешнями, розумієте, і колупатись, і розповідати, як нам жити. Молодець Ляшко, от як би з нього не сміялись, казали, що він фрік в політиці. Ось дивіться, як він гарно вмазав Скабєєвій.
Ваші рейтинги йдуть вниз, вниз і вниз.
Нет, это неправда.
Неправда?
Нет. Я только знаю, что 80% граждан Украины действующего президента не поддерживают.
Ну,
В этой связи я и уточняю. Вы поэтому решили выступить кандидатом. Правильно?
Послухайте,
Ваш Верштадт.
те, що відбувається в Україні, це внутрішні справи України, а не ваші. Ви мали можливість до 14 року.
А как вы решаете, когда по-русски говорить, а когда по-украински?
Після 14 року, як мені серце підказує.
А сейчас сердце по-украински велит.
Зараз мені серце підказує, що мені треба піти, тому що ви накурилися, я не люблю, коли курять.
Ну перестаньте, что за
Дякую вам.
Наша країна, наша проблема.
Немає чого суватись до нас. Це по-перше. А по-друге, з цим кубанським наречієм от і петляйте в Кубань. А це українська мова, якою говорить понад 30 мільйонів українців. Тож українську культуру і тим паче мову нічим ніколи не стерти. Ух, гидота, кубанське наречіє, блін. Прокоментуйте, будь ласка, хто там з вас теж говорить кубанським наречієм, пліткарі? Просто крінжатіна. Я не знаю, як таким гівном можна кормити своє населення, і воно це буде хавати. А зараз поговоримо про повернення Quest Pistols, адже хлопці об'єднались в оригінальному складі, анонсували тур, благодійний тур. І в мене двоякі відчуття, переспівали пісню «Ти так красива» українською, звучить гарно. Я взагалі радий, що Савлепов зміг об'єднати хлопців, тому що це унікальний український проект, який був популярний далеко за межами України. Класні, класні персонажі, яскраві, все подобається. Єдине, що не покидає моєї голівоньки ось тут, це ви тільки ново з'єднались. А що це таке? Почекайте. Сирена, ну що ж, господи, коли це закінчиться? Такс, про що я говорив? Єдине, що мене трішечки так, знаєте, зупиняє у захваті від воз'єднання Quest Pistols, вони відразу анонсували благодійні концерти. А чи не є це просто можливістю підзаробити грошенят? Ну, тобто під шумок, у багатьох ностальгія, виїхати за кордон, з задоволенням покоління, яке росло на Quest Pistols, піде на їх концерти, ніби й Україні допомагаєш, а в той же час і бабосики заробляєш. Ну, бо немає роботи, чим займається Савлепов, чим займається там Костя, чим займається там третій учасник, забув, як його звати. Тому трішечки пахне комерцією, але окей, нехай. Даруйте хіти, хлопці, от просто даруйте україномовні кльові хіти, і ваша публіка завжди буде з вами, буде вас любити. Ви мені подобаєтесь, претензій ніяких немає, не буду сварити, нема за що. Але ось комерційний момент трішечки мене так... Ну, ви зрозуміли. А зараз перейдемо до плагіатів української музики, значить, Злата Айліш. Давайте послухаємо.
Ну як мені бути? Heart made of glass, my mind.
Я не розумію, навіщо Злата так відверто сплагіатила усе, що можна було сплагіатити у Білі Айліш, адже відразу це стало зрозуміло, відразу на наступний день після релізу це розлетілося соцмережами, але Злата витримала позицію ніяк це не коментувати, не приймати в цьому участь. Але це ж не можна назвати унікальним витвором мистецтва, це відвертий плагіат і це відверте порушення авторських прав міжнародного артиста.
Не знаю, не знаю, не розумію, навіщо це Златі, чи це вийшло випадково, я дуже сумніваюсь, надихались і якось занадто надихнулись, що нічого оригінального Злата не могла запропонувати своїй аудиторії. Дуже сумно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до плагіатів і взагалі, як вам творчість Злати Огнєвіч. Хотілося би почитати. А ми з вами переходимо до Арсенія Яценюка. Ви ще пам'ятаєте, хто це? От і я вже забув майже. Дивлюсь в Ютубі реклама його відеоролику. Включився дядя. Серйозно? А що ж там по стіна Яценюка, на яку витратили мільярди? І ти ці гроші просто засвоював добре в своїх гаманцях і виїхав жити до Америки. Яценюк, ти ж абсолютний ворог українського народу, адже ти відверте обличчя корупційних схем. Ну, я не знаю, як просто по-іншому назвати Яценюка. Я вважаю, що кожен, хто допомагає корупції розквітати, створювати схеми, засвоювати державні кошти, це люди, які не мають права жити в нашій країні. Війна, Яценюк включився. Опа, вже знову такий серйозний ніби політик. Гидотно, просто гидотно. Гидотний прем'єр, гидотні дії, гидотна реклама. І я вважаю, що Яценюку місце на помийці, помийці історії. Ну і що у нас на завершення? Остання тема, про що я з вами хотів сьогодні поговорити у 2022 році, друзі. Так, зараз гляну. Аня Сєдокова. Господи! Мамочки! Що це? Хто це? Яка ж вона була красуня завжди. Класна зовнішність, ну просто фантастично сексуальна, від природи. І ці скули, і цей ніс, і це все, ви просто подивіться, це якийсь транс ходячий, боже мій, жіночки, що ви з собою робите? Хто вам взагалі сказав, що це красиво? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Страшно, страшно, просто дивишся і розумієш, що, блін, не усі вміють правильно і гарно сприймати свій вік. І в мене виключилась камера, тому що другий акумулятор сів, я так розумію, від холоду. Саме тому дознімаю на телефон. Друзі, ось такі у нас сьогодні плітки. Останні плітки в цьому році. Дуже вам дякую за перегляд. Дякую, що ви залишались цей рік зі мною. Обіцяю, що наступного року буде теж не менш цікаво і вас чекатимуть цілий ряд сюрпризів на моєму плітковому каналі BespaLOVmusic. Ну що ж, пліткарі, слава Україні! Разом до перемоги! Вподобайка, підписуйся на мої соціальні мережі і до зустрічі вже в новому році.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.